Є знижки на Проктобам 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Отривін 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Найпотужніший за 100 років. Ураган Мілтон насунувся на американський штат Флорида. Руйнівні вітри, небезпечні для життя штормові хвилі, сильні опади – усе це переживає східне узбережжя США. Американський національний центр спостереження за ураганами спрогнозував значні пошкодження й збитки, адже цей ураган дійшов до густонаселеної території. Уже за день місцеві ЗМІ моделювали потенційні ризики.
The scary part is some areas could see surge values at 10 to 15 feet.
Жителі Флориди ще за кілька днів закликали зібрати тривожну валізу з набором екстреної допомоги, продуктами довгого зберігання, водою та готівкою. В епіцентрі стихії швидкість вітру становить 270 км на годину. Губернатор Флориди Рон Десантіс закликав місцевих негайно евакуюватися. Сповіщення про примусову або рекомендовану евакуацію розіслали щонайменше 5,5 мільйонам мешканців. Ця евакуація в історії Флориди найбільша.
Телефон безперервно надсилає повідомлення з попередженнями про наближення стихії. Ми вирішили не залишатися і збираємо речі.
Автошляхи переповнили машини, а майже третина АЗС за добу до урагану закрилася. Українці у Флориді показували порожні полиці в магазинах, забиті вікна та відсутність бензину на заправках.
Зараз ми будемо в самому епіцентрі, саме око урагану, 5 балів, йтиме прямо над нами.
Користувачі TikTok нажахано публікували густі сірі хмари над штатом та щемливі прощання з рідними оселями. А відео синоптика, який заплакав у прямому ефірі, коли дізнався, що ураган має найвищу п'яту категорію, розчулило соцмережі.
It has dropped 50 millibars.
50 мілібарів за 10 годин. Вибачте, це жахливо.
Horrific.
Мер міста на заході Флориди Тампа Джейн Кастор заявляла, хто вирішить залишитися в евакуаційній зоні, має ризик загинути, оскільки прогнозоване затоплення щонайменше 3 метри над рівнем моря. Мілтону присвоєно статус урагану п'ятої категорії за шкалою ураганів Сапфіра Сімпсона. Саме за нею реєструють силу вітру та ризики катастрофічних руйнувань. Стихія має і політичні наслідки. Через неї президент США Джо Байден скасував поїздки до Європи та Африки. Зокрема, в Німеччині він мав очолити засідання у форматі «Рамштайн» щодо постачання зброї Україні. Джо Байден пояснює, не може зараз лишити країну наодинці зі штормом.